Ранку, мої маленькі морячки! Сьогодні ми вирушаємо у подорож морем. Але спочатку давайте привітаємо. Повторюйте за мною рухи. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, хвилько прекрасна. Доброго ранку, рибка маленька. Доброго ранку, група моя. Подивіться уважно на екран. Що ви бачите? Якого кольору море? А хто живе у морі? Що літає над морем? Пограємо в гру «Хто живе в морі».
Знайди тінь морських мешканців.
Пограємо в мовленнєву гру «Морські звуки». Давайте заговоримо як море. Хвиля каже: «Ш-ш-ш». Чайка каже: «Крі-крі-крі-крі-крі-крі-крі». Рибка каже: «Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль». Корабель каже: «Ту-ту». Трішки порухаємось і пограємо в гру «Хвильки». Коли я скажу «маленькі хвильки», ви присідаєте і рухаєте руками повільно. Коли я скажу «великі хвильки», піднімаєтесь і широко розводите рухи. А якщо я скажу «шторм», швидко рухайте руками вгору вниз, але стаємо на місці. Ось так. Шторм. Маленькі хвилі. Великі хвилі. Маленькі хвилі. Шторм. Маленькі хвилі. Великі хвилі. Шторм. Наступна гра «Рибка тікає». Ви всі маленькі рибки. Я буду рибалкою. Коли я кажу: «Рибка в морі плаває, хвостиком махає», ви плавайте як рибка. А коли я кажу «сітка», швидко ховайте ручки за спинку. Рибка в морі плаває, хвостиком махає. Сітка! Плаває, хвостиком махає. Сітка! Діти, подивіться, все розкидано. Допоможіть мені зібрати картину. Де рибка, де водорості, де хвиля? Показуйте пальчиком. А тепер виконаємо творчу роботу, а саме морську аплікацію. Що вам найбільше сподобалось у нашій морській подорожі? Яку морську тварину ви б хотіли зустріти? Чекаю фото ваших творчих робіт. До зустрічі!